Слава Україні! До привітального слова запрошую народного депутата України Анатолія Дерева.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада! Спасибі вам, що ви є тут. Спасибі моїм землякам, які приїхали на цю виїзну сесію, які своїми рішеннями районних сесій забрали делеговані повноваження від райдержадміністрацій, від вертикалі влади президента, які не побоялись це зробити. Спасибі, що ви є тут. Тут є люди, які вже 21-й день стоять на Майдані. І хочу вам сказати, що сьогодні, коли ми зібралися ходою до Генеральної прокуратури, щоб генеральному прокурору Пшонці висловити своє бачення ситуації, нас починали йти з Майдану 500 чоловік. До Генеральної прокуратури на Різницьку прийшло 5 тисяч. 5 тисяч! Дорогі кияни, я хочу подякувати вам. В той тяжкий вечір, коли штурмували Майдан, тут на Майдані було 4,5-5 тисяч людей. Правоохоронців, якщо їх можна так назвати, спецпідрозділів, було 4,5 тисячі. Це один до одного. І ми вистояли! Ми перемогли!
Як... Молодці! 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 Ви знаєте, серед них також є порядні хороші люди. І серед міліціонерів. Але ці потвори в погонах, які били наших дітей з п'ятниці на суботу, ті потвори, які пробували зачистити наш Майдан вночі, вони не мають права називатись людьми. І я зараз звертаюсь до матерів, до доньок, до сестер, правоохоронців, працівників прокуратури, Служби безпеки України. Зверніться до своїх синів, батьків, братів. Прочитайте їм молитву і покажіть їм присягу, яку вони приймали. Там чітко пише чорним по білому: присягаю народу України, а не Януковичу, не Азарову, не Захарченку. Всі повинні пам'ятати про те, що вони народились тут в Україні. І тут не тільки жити і творити певні безчинства, тут ще й померти треба. І з доброю пам'яттю. Шановні друзі, можу вам одне сказати. Те, що вони сподівалися переламати, зламати наш дух, у них нічого не вийшло, у них нічого не вийде. Тому що ми велика нація, ми українці, ми європейська нація. І будемо стояти до останнього. Невже ми не можемо зустріти, якщо прийдеться і Різдво тут? Невже ми не можемо привезти ялинку свою поставити? Можемо! Хочу вам сказати, їх шлях трапить швидше, як нас.
Нас ніколи не трапить.
Шановні друзі, не мають права потвори, які сидять в владних кабінетах, заставляти нас жити за їхніми правилами. Не може одна людина вести в Європу і за один день змінити барикади, у вас там брудно, у вас там сніг, ніхто не чистить, не допускайте комунальників. Та тут на Майдані чистіше, як в всьому Києві. Попов має чому повчитись у нас. Слава вам! Слава! Шановні друзі, прошу оптимізму, прошу всіх, хто може приїжджати сюди, ми повинні вистояти. І я вам скажу, що громада може пробачити поганий виступ, але довгий виступ вона ніколи не пробачить. Тому ми з вами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам!
Молодець!
Молодець!
Шановні депутати Київської області!
Шановний Майдане, слава Ісусу Христу! Слава Україні! В свою чергу хочу також сказати, що наша рада Рожнятівська не пасе задніх, і ми вже встигли прийняти недовіру голові районної державної адміністрації, забрати делеговані повноваження та прийняли рішення проводити безстрокову сесію районної ради, сільських та селищних рад нашого району тут на Майдані, підтримуючи вас, тих славних героїв нашої України. І тому саме зараз доручили мені голови районних рад, як наймолодшому, зачитати проект рішення, який зараз ми тут будемо приймати відповідними сільськими, селищними та міськими радами, а також районними радами. І, шановний Майдане, дозвольте його зачитати. Ми, депутати районних рад, міських та селищних сільських рад, міських, селищних і сільських голів Рожнятівського, Косівського, Богородчанського, Галицького, Тлумацького районів висловлюємо підтримку вимог Всеукраїнського Євромайдану у місті Києві. Друге. Вважаємо наші ради невід'ємною частиною Всеукраїнського Євромайдану у місті Києві. Контроль за виконанням рішення залишаємо за головами відповідних рад. Шановні депутати, хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Хто за?
Голосує весь Майдан!
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято! Слава Україні! Шановний Майдане, вчора я зачитав цей вірш, автором якого є Сметанюк Володимир, депутат нашої районної ради, і дозвольте зараз зачитати його тут. Я думаю, що він абсолютно є доцільним і має місце саме зараз. Вставай, Україно, вже годі мовчати. Пора вже нарешті кайдани порвати. Вставайте, Донецьк, Поділля, Карпати. Вставайте, щоб волю свою захищати. Вставай, Україно, вже годі мовчати. Ми на колінах не будемо стояти. Покажемо всім, ми не худоба, ми люди. Вставай, Україно, бо завтра не буде. Слава Україні! Слава героям Майдану, тим, хто був, тим, хто є і буде на цьому Майдані. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, сьогоднішнє зібрання завершено, воно продовжується завтра і так далі до нашої перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Майдану!
Дякуємо! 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 Знаєте, просто фантастично, що цей наш Майдан на 22-й день об'єднав всю Україну. Звідусіль сюди прямують люди. Вчора була інформація, що лише з Львівської області близько 25-30 тисяч людей вирушили на Київ, і скоро